Хух, місяць нас не було на першому враженні і нарешті двадцять шосте враження. Я бачу, ти дуже радий, <laughs> що рубрика повертається. Е, мейкап ти замовляв? Чи хтось з дівчат?
Beauty Without Limits. Та що у нас? C J R B сьогодні. Вони однакові? Белона, Альона, Акація.
І Version. Всі різні.
Чер... Вони різні. Що, давай по черзі?
Ну, давай.
Давай з цього почнемо.
Є ніж?
М,
Давай. Мені тут якісь дали, я навіть не знаю, що це, чесно кажучи. Опа. Так. Я отаке в сейф кидаю, щоб нічого не намокало. Так. Що ж, нарешті сі джі ар бі-шка щось нове привезла.
Так, Ділан. Ділан Малері, відразу бачимо логотип дизайнера.
Ага.
Щось маленьке і ді сішне.
І з медалькою в такому класичному американському стилі.
М, Медалька, яка м, якось затис, медальйончик затиснутий в накладки з мікарти, перфоровані лайнера, дві боночки, плюс боночка для тімлячка з мікрокорду.
Медальйон, точніше.
Кліпса перекидається на обі, обидві сторони, liner lock, підшипничок, P V D покриття і A R R P M дев'ять.
Наша улюблена спрей, спрей-форм сталюка. Ти знаєш, таке враження, що C J R B стає потихеньку китайським Kershaw.
Ну, такий маленький ді сішний ніж.
<laughs> Типу, сотні однакових ножів і ді сішних.
Ну, тут щось оригінальне в ньому виділити, на перший погляд, не вдається.
Ну, його може цінник врятувати, насправді.
Давай параметри заміряємо, тому що все ми вже сказали, яка сталь, які матеріали, яке покриття.
Давай.
Клинок має довжину вісімдесят чотири міліметри.
Ну, дивись, як триста п'ятдесята зетеха прямо.
Угу. Ріжучу крайку, якщо заміряти. А, ну вісімдесят чотири, теж цікаво.
Угу.
Товщина по обуху два і чотири міліметри. І зведення, давай посередині клинка заміряємо.
Давай.
нуль три. нуль три.
нуль три. Ну, різачок. Чому б і ні? Дроппоінт. Абсолютно усереднений в сучасному такому виконанні е, E D C-шний ножик. Ну, цінник, цінник.
Така собі
От якщо цінник на нього хороший, то це why not?
сіра китайська миша серед, <laughs> ну, серед і ді сішних ножів бюджетного сегменту.
Але зроблений непогано.
Я думаю, цінник до двох тисяч хотілося б бачити.
Що скажеш? До двох тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот. Жеки немає, який би підказав нам реальну ціну, тому, тому просто буде титр.
Ж... Тому буде титр просто. А я кажу, що він тисяча шістсот буде. І прям в топи продажів злетить. Ні? Давай, наступний. Так, C J R B. Цікаво, чи там Artisan щось новеньке привіз. Бо щось в чергове дочірнє, дочірня компанія більше радує, ніж основний бренд.
Та о, так, підожди, підожди.
<laughs>
Це що, відповідь на Атракс? Чи що це таке?
Не знаю, не знаю, не знаю. Кнопочка є, кнопочки нема. Давай, буде чесно, якщо ти перше враження цього разу скажеш.
А-ха-ха-ха. Так, це дизайнерський, чий це логотип?
Стрілочка вниз. Це як крок назад.
Типу. <laughs> Крок назад. Е, може це. А ні, якщо так, то стрілочка в бік тоді буде, якщо в закритому. Я думав, може це показує, що тобі на кишеню треба посадити. Так, точніше.
Загалом, якась стрілочка кудись вказує.
Е,
Мануальний button lock, підшипник, очевидно, є, front flipper, тобто, якщо...
з front flipper, здоровенний напівчойл. Е, ну да.
Ну, це конкурент Атраксу, щось мені підказує.
Кор- коробче, коробчатий ніж для коробочок.
І... Угу.
І він тоненький по обуху. Слухай, тут
Всі оті чисельні е, наші глядачі, які постійно скаржаться, що Атракса нема в наявності, у, зверніть увагу на цього малюка.
why not?
Щось дуже подібне.
Хороша механіка.
Теж тобі front flipper, чойлик, якийсь дизайнер. Ганьба нам, ми не знаємо, що це за стрілочка. Ми пропишемо потім, хто це зробив.
Три варіанти відкриття, закриття. Точніше, три варіанти відкриття і один закриття.
Ну, от він. Як він називається? Він називається, він називається Version. Version.
Просто ви... <laughs> ти, ти зрозумів?
Типу, ну він такий підходить в компашку, де тусується Shuffle, Atrax і ще всяка така шняга. Та Flight від Cold Steel. Він такий: привіт, хлопці, я Version.
Точно.
Такий: привіт, Version.
Це, типу, у C J R B було багато версій. Вони зробили, придумали назви, а цей такий, нема назви більше. Ну, ну,
Є якась версія? Нехай буде Version.
цифру стерли просто, там version якийсь він був. Цифру стерли і, і став просто version.
А ну. Ну він невагомий.
Дуже легенький, дуже легенький, абсолютно.
Він невагомий. Масу ми теж пропишемо, тому що я десь загубив свої ваги, хотів взяти, але навскидку не знайшов. Суцільні лайнера алюмінієві?
Угу. Е, ну,
Диви, це алюміній. Тобто це не накладка поверх сталевого лайнера. Бачиш, тут така, така угу, інтегральна конструкція, так де алюмінієві плашки, джі десять, це ж алюміній, алюміній, судячи за по масі.
це плашки суцільні, так? Алюмінієві. джі десять. Алюміній, алюміній.
Ти оцей анодований алюміній не переплутаєш.
Угу.
Навряд чи це титан. Ось цей підшипник, дуже великий чойл. Ну, прям сюди сердельку можна покласти. Великий-великий чойл.
Ну, прям натякає, що для якогось от такого делікатненького різу контрольованого створений
При цьому угу, ріжуча крайка у тебе на цьому ножі буде п'ятдесят два міліметри. Товщина по обуху
в найтовщому місці.
два і чотири, та сама заготовка. І зведення на середині клинка нуль два. Ну, співвідношення ріжучої крайки до руків'я, ну таке от таф. Щось тафлайт, але такий прям скальпельний. Такий.
Ну, дуже правильно. Делікатненький різачок.
Угу.
Так, виглядає, як, знаєш, як я там казав в топі ножів, що як перша доза ін'єкції ножеманства. От ніж для тих, кому ножик то й не сильно треба, але як прикольний невагомий крихітний аксесуарчик на подарунок, наприклад, якійсь дівчині там, чи підлітку, чи просто там ще комусь.
Угу. Чи складському працівнику. Такий король, король поштаря, знаєш.
Що, по-твоєму, дівчата не можуть бути складськими працівниками?
Ти бачив? Я ні.
Добре.
Ні, мабуть, є. Я знаю, що колись і шахтарями були, і працювали як чоловіки. Зараз не знаю. Так, що тут у нас далі?
Белону залишимо на потім. А ти сказав, що тут сталь ар пі ем дев'ять?
Ага, тут
Чи тут сталь ар пі ем дев'ять?
не сказав. Як оригінально. Так. Що, знову привіт компанії Kershaw?
Та ну що це таке? Вони що, знущаються? Що це за...
Е,
Е, м, Ірідіум? <laughs> Це C J R B.
ну, щось таке. Щось таке. Back to дві тисячі десятий п'ятнадцятий рік.
Якщо заліпити цей отвір, уяви цей ніж без отвору. Ну, абсолютно нічого оригінального. Це ми вже сто разів бачили.
Угу.
Додаєш отвір і відразу щось таке прям. У.
ей ар ар пі ем дев'ять.
Це як сказали, ну ти списуй, звісно, але якось по-своєму списуй, щоб не зрозуміли, що ти списав. Так.
Так. Е, нейлон, наповнений скловолокном. Що там лайнера є?
Можливо. Я думаю, є. Видно, що є.
Лайнера є сталеві.
При тому суцільні, так?
Так, так.
Суцільні лайнера.
<laughs> Без виборок. Стандартна кліпса. Суперстандартна кліпса. Твоя улюблена, мені здається, ні?
Так у них, подивись, це от кліпса, по якій можна чітко визначити, що це Artisan, C J R B або Скіф.
Е, напівчойл. Дивний отвір, різак від обуха, я підозрюю теж два і чотири по обуху. От я прям майже впевнений в цьому. Якщо вам хочеться чогось новенького, друзі, от прям дуже новенького, але не, але не дуже оригінального, це прям ваш вибір, мені здається.
То що, ріжучу крайку, якщо таким чином міряти, ми наміряємо сімдесят шість міліметрів.
Угу.
Весь клинок вісімдесят один. По обуху, по обуху два і два. два і два по обуху.
Тобто він тонший за оцей, а візуально я б не сказав би.
Він тонший.
Угу. Чекай.
Може, ти туди в дірочку потрапив просто?
Ні. Це не той випадок. два і чотири. Щось наша техніка.
Ну, я ж тобі кажу, що воно.
два і три. два і нуль. Забудьте все, що вам казали <laughs> до цього. А як так виходить? нуль два зведення міряється на цьому. Хоча я вже не впевнений, що цьому можна міряти. Хоча він обнулений, ну, типу, бачиш, нормально все по нулям. Е, зібраний, до речі, класно. Абсолютно все по центру. І, ідеально.
Коласно, ти сказав, чи класно? А.
Класно, класно, класно. Зібраний цей ножик класно, попри всю його таку сіру зовнішність і відсутність якихось оригінальних втілень, окрім фігурного отвору. Е, потрібно відмітити ідеальну зібраність цього ножа, слюсарку, симетричність, ці всі моменти, дивишся, нема до чого доколупатися. Чітко по центру вістря. Ну, механіка Axis на підшипниках, я думаю, от ця механіка буде багатьом знайома.
Стандартна ергономіка руків'я така усереднена.
Так. Угу.
Абсолютно. Це, знаєш, той випадок, коли людина приходить, не знає, що хоче купити, але потрібен ніж.
Типу,
Оце, оце один з варіантів, що можна взяти.
коли от заходять і бачать перед собою, знаєш, дві тисячі ножів на вітрині і запитують у продавця, а у вас є ножі? Він такий, так є, і дістає от з полиці, от ніж. Він такий, давайте я куплю цей ніж.
Підходить. Хороший, хороший.
Угу. Все, от абсолютно усереднений ніж, про якого більш нема що сказати.
З приємною механікою. Ну що, я кажу дві тисячі. Ну, ну зараз проговоримо, ти це скажи.
А цьому ми вартість навіть і не казали, здається. Дві тисячі.
Да.
Важко зроб... якось намалювати йому більший цінник. Я б навіть сказав би тисячу... Ну, вісімсот, я думаю, вони плюс-мінус однаково будуть коштувати.
Ну, тут замочок складніший.
Ні. Ну, нехай тисяча дев'ятсот.
Угу. А цей?
З батонлоком. Ну, він дизайнерський. Ну, давай накинемо йому. Хоча це Ділан Малорі, це теж дизайнерський. Нехай.
Ні, ну Ділан Малорі він, він не, тут не думав, якби, він просто дав стандартну якусь картинку з інтернету, я так розумію.
Ну, він такий маленький.
А тут, <laughs> а тут працював дизайнер, я бачу.
Слухай, ну це... Стрілочку вниз намалював. Що б це значило?
Отако.
Ну, давай, якщо це стрілочка вниз, навіть це, мабуть, нижчий прайс, так? Півтори тисячі гривень.
Ну, ну, він має бути конкурентом до Тафа, до Шафла, до всіх цих.
Так, так, інакше на чорта він тоді.
Ну, тисячу двісті.
тисяча п'ятсот.
Ну, давай, крайній C J R B.
Крайній у нас Белона.
Сподіваюся, вони порадують нас оригінальністю цього разу. Балона? Якийсь балон?
Белона.
А, ба-, балона?
О, знову Axis.
Серйозно?
Якісь такі форми, які нагадують... Е, лак, лаконіко це нагадує, скажи.
Стандартний ніж. А, так є, щось є.
А ну-ка. Ні, не лаконіко.
Серйозно? Дуже схоже.
Але ти подивись на цей тантоїд.
Ні, ну нормально, в, в трьох площинах зроблений.
Вау! Комбінація увігнутих спусків з прямими ближче до вістря.
Угу. Покажи, покажи на камеру.
Увігнутий спуск. Як це сказати?
На довгій стороні клинка, назвемо це так.
Так, увігнутий спуск на довгому спуску і прямий спуск на короткому.
<laughs> Комбінований спуск. Що нам дає більш міцна вістря?
Нє.
Хоча тут по... Скільки там?
І
Покажи оцю, оцю, оцю е, фольгу.
здоровенний фольгу, і здоровенний овальний отвір, який компенсує оцю от жорсткість конструкції.
Ну, тобі скажуть, що це не овал, друже.
Так, мені скажуть, що це не овал. А ще мені скажуть, що не потрібно хейтити ці ножі.
Ну, ні, слухай, з сьогоднішніх представників, от по клинку він реально от щось, щось цікаве. От на нього хочеться подивитися, покрутити в руках. За рахунок от форми клинка комбінованої.
От людям, яким подобаються тантоїди, я думаю, це зайде.
Угу. Да. Він такий, він смачний, він гарний. От він гарний, клинок гарний.
Комбіновані спуски. Приємне насправді руків'я, хоч воно і таке тоненьке.
Збалансований.
Знаєш, коли я дістав перший раз, я думаю, господи, воно, мабуть, десь воно загубиться в руці. Але воно не губиться, воно нормально тримається для різних там підрізань, нарізань. От візьми, заціни.
Угу. Ну і в даному випадку у нас такий тантоїд не ламовитий, а якраз м'ясний такий тантоїд.
Угу. Для м'язка.
Угу. Прям так і хочеться його засадити. Десь між ребер свиних, правда?
Угу.
Зрізати отак бекончик.
Що є, то є.
Так, лайнера знову вони полінилися е, продлубати Axis. Ну, Axis як Axis.
Можливо, вони спеціально не, не, не длубали ці лайнера.
Можливо, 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 так. Е, ер пі ем-ка теж, е, судячи з усього, вони її там налили якусь неймовірну кількість, <laughs> тому що вони зістрибнули з усього іншого і все роблять на своєму спрейформ. А можливо, після того так званого розслідування вони по-швидкому хочуть її використати всю.
Так ходять чутки, що вони просто її перейменують. Буде назва плюс-мінус подібна до тої, що їм вказав Ларін Томас.
Типу спрей стіл.
Brave Steel там із, не, не з дев'яти, там, а з шести компонентів чи щось таке. Тобто, можливо, це буде так. Це поки що на рівні чуток.
Ну, слухай, прикольний тантоїд, мені подобається. Він відрізняється від стандартного кершівського сі джі ар бі-шного усередненого дизайну.
Так, типу, сподобався Cold Steel Voyager Tanto Large такий, але
Можна знайти для нього пару.
або придбати, ну, оцей, якщо не вистачає грошей на Cold Steel.
Почати з цього.
Можна.
Е, дві триста.
Дві сто.
Двісті. Е, все протитруємо. Ви, мабуть, все побачили, вгадали ми чи не вгадали. Друзі, ну ось така обновочка від сі джі ар бі, поки Гріша поміряє.
Давай ще заміряємо йому клиночок
Так. Е, підозрюю, що це не все. Як правило, до нас заїжджає побільше сі джі ар бі-шок і артисанів.
дев'яносто,
Так що дивіться на сайті.
дев'яносто два довжина клинка і, і дев'яносто один, якщо міряти отаким чином, ріжучу крайку.
А, так це ж прям повноцінний ді сі-шник. Угу. А що по обуху?
Так, обнуляємося і міряємо по обуху три.
Нормально. Вігнуті спуски прям має різати добренько.
Угу. І не досить високі.
Ага.
І зведено в нуль два. Ну, якось так, на аксисі, з підшипниками, з механікою, з різними там відкриваннями і нормальним таким приємним утриманням.
Непогано.
Повноцінний такий кишеньковий тантоїд, грамотно зроблений.
Промокоди, як завжди, в описі під цим відео. двадцять шосте перше враження.
Угу.
Григорій Соя з гарним настроєм.
І Ендрю Шарп, як завжди, теж.
Пока.